Військовий журналіст Сергій Ауслендер написав кілька слів про танкову допомогу Україні. Рота леопардів. Багато це чи мало? Кажуть, чотирнадцять штук чи дванадцять. Оце багато чи мало? Спочатку згадаємо історичний приклад. У битві під Прохорівкою на Курській дузі брала участь одна рота тигрів. Але там були і інші танки та багато самохідної артилерії, якою німці активно насичували свої бойові порядки. У цій війні Росії проти України однієї роти, звісно, мало. Але якщо п'ять європейських країн, наприклад, передадуть по роті, то це вже буде важка танкова бригада. Якщо десять країн, буде дві бригади. Додайте сюди ті ж самі Бредлі, Амхи французькі чи Мардери, плюс західну артилерію, от і вийде кулак, здатний проломити оборону. І що тут головне, це психологічний момент якраз. Лід скрес. І більше в Європі ніхто не ниє про небезпеку ескалації, про те, що не треба злити Путіна ще більше і оце все. Навпаки, навіть намітилася якась конкуренція. Британці збираються передати челенджери свої, а ці челенджери, до речі, це одні з головних конкурентів леопардів. Що стосується логістики, про яку міркують різного роду, так би мовити, фахівці, котрі полюбляють вираз «логістичний жах», маю сказати таке. Зе Ес У вже отримали самохідні артилерійські установки – американські, німецькі, італійські, британські, французькі, чеські, польські. Може, когось ще й забув я. І нічого, воюють, справно криють агресора, хоча проблеми, звичайно, є, але їх можна вирішити. А чим, власне, логістика самохідок відрізняється від логістики танків? Хіба що штрих-кодами на коробках із запчастинами та калібром боєприпасів. Тому що Захід – це дуже розвинена економіка, а сучасна економіка – це передусім логістика. Слава Україні, слава Зе Ес У! Дякуємо партнерам за допомогу. Переможемо!